Велику частину вашої допомоги фронту є саме збори і допомога в автівках. Розкажи мені, будь ласка, чому ти вважаєш, що це одна з найскладніших типів зборів і взагалі один з найскладніших процесів, які кожен фонд має пройти, щоб доставити таку військову готову автівку на фронт?
Залюбки вам про це розкажу. Для того, щоб придбати автомобіль за кошти благодійного фонду, нам потрібно отримати запит від військової частини офіційний. Чому нам потрібен цей запит? <clears throat> Ми не можемо, наприклад, самостійно визначити, кому ми надаємо цю допомогу. Можемо. Але для того, щоб придбати офіційно автомобіль, нам потрібно купити валюту, бо ми купуємо це за кордоном. Для купівлі валюти нам потрібно підтвердження купівлі валюти. Підтвердженням купівлі валюти якраз і являється даний документ, тобто офіційний лист-запит від військової частини. Далі купили ми валюту. Оплатили даний транспортний засіб. Плануємо доставку. Наразі волонтерські виїзди практично неможливі, тому що гуманітарна система «Шлях», по якій виїжджали волонтери і здійснювали доставку товарів гуманітарних, вона припинена, тобто припинена її діяльність. В зв'язку з різними історіями, скажімо так, неприємними, всі ми про них знаємо, тому не будемо на цьому зупинятися. Тому зараз ситуація складніша. Або ми шукаємо, там, не знаю, людей виїзних, умовно, там, багатодітних, військових ветеранів, які готові наразі допомогти і привезти автівку, або ми користуємось послугами доставки, тобто логістики з-за кордону. Звісно, що це додатково оплачується. Направду, якщо порахувати людський ресурс і фізично скільки коштує доставка, це абсолютно.
Співрозмірно, так?
Абсолютно. Якщо ми говоримо про, ну, не знаю, там, доставку з Німеччини, це там 700-800 євро, і ми можемо офіційно її оплатити, потім показати там, да, доцільність використання коштів. І коли нам мусово якимось чином дати волонтеру там якісь злоті на дорогу, щоб він той бензин заправив, і потім якимось чином це компенсувати. Ну, типу, це складно. Це дуже складний процес юридично. Тобто тобі постійно, ти знаходишся в тому стані, що ти постійно повинен підтверджувати оці процеси доцільності використання коштів. Тому саме офіційним шляхом це найпростіше і найзручніше для всіх. З 25-го року, нарешті, прийнялося рішення, що отримувачем гуманітарної допомоги, автівки, наприклад, може бути військовослужбовець, скажімо так, на офіційній основі.